Увага! Це звернення кіберполіції до громадян України.
Вітаю! Інформаційна війна триває, тому щодня важливо чинити опір російському злу в соціальних мережах. Стати цифровим солдатом може кожен з вас без спеціальних знань та навичок. Департаментом кіберполіції створено та підтримується проект «Мрія», який об'єднує небайдужих громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет. Телеграм-бот «Стоп Раша Мрія» приймає інформацію про фейкові ресурси та перевіряється модераторами і відправляється на блокування небайдужим громадянам. Телеграм-канал «Стоп Раша Мрія» – це спільнота небайдужих українців, котрі блокують та протидіють російській агресії в інтернеті. Канал – це головна інструкція та засіб комунікації з підписниками щодо блокування, а також платформа, де щоденно систематично надаються завдання для підписників, інформація, в тому числі навчальні матеріали по кібергігієні, а також бот «Народний месник» та сервіс «Мрія Автоматі», котрий працює в хмарі, не використовує ваш браузер і не вимагає від вас включеного та активного браузера комп'ютера чи смартфона. І, звісно, гра «Котяцький драйв» створена для підняття морального духу громадян та допомоги З С У. З повагою до кожного громадянина України. Долучайтесь до боротьби на інформаційному фронті. Разом до перемоги! Слава Україні!